Ребятки, зараз буде огляд не просто на тачку, не на клієнтську тачку, не на тачку, яка продається, а нафіг на мою машину, на мою власнику. Я сама купила, прикинь, за свої бабки, заработані потом і кров'ю. Ребята, ідемо на огляд моєї Теслочки, Model 3, 22 рік. Господи, я вже забула всі слова. 82 кВт батареї, це максимальна в нас батарея. Ребят, 111 тисяч кілометрів пробіг, повний привід. Отака от синенька лялечка. Ребят, представляєте? Кіцюня. Оце моя кіцюня. Що у нас по пошкодженням? У нас по пошкодженням тут по правій частині, тут щось там підкрасити, напевно, треба. Крило під заміну. Тут треба цю фігню докупити. Тут трошечки, я щось навіть не бачу, підмалювати, да. Все, підмалювати, тут чуть витягнути мінімально. Дісуля, щось я не знаю, що з ним зробити, але щось треба зробити. Та й, в принципі, по суті, оце отакі от все пошкодження. Представляєте, ціляк. Просто повністю цілякова тачка. На білому нафіг салончику, на секундочку, так тримай. Ребята, білий салон. Це моя мечта. Це моя мечта. Просто гляньте, який апарат. Яка вона вся шикарна. Ребят, це, ну, це просто. Я не знаю, як вам передати словами. І зараз послухайте музичку, як вона валить. Офігенна, ребят, тачка дуже комфортна. Підігрів керма. Коротше, хто знає Теслу, тут дуже багато фішок, супер багато фішок. Офігенна, класна тачка. Тут даже буде, да, як я буду паркуватись, воно буде як з дрона знімати, типу зверху, 360 камери. Так що, ребятки, отак. Я собі купила тачку, і ви собі теж купляєте. Global Auto Logistic.